Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні п'ятий урок, і тема нашого уроку наступна: налаштування показу комп'ютерної презентації. Шановні учні, давайте з вами згадаємо вже знайомий вам матеріал, як увімкнути презентацію в режим демонстрації. Є декілька способів це зробити. Один зі способів – це зайти до вкладки «Показ слайдів» та обрати спочатку або з поточного слайду. Тобто презентацію ви можете увімкнути як з першого слайду вашої презентації, так і з поточного слайду. Ну, наприклад, коли ви редагуєте презентацію, певний слайд, і ви хочете подивитися, як він буде виглядати в повноекранному режимі, то можна скористатися з поточного слайду. Важливо знати, що існують комбінації клавіш, які дозволяють, не заходячи до меню показ слайдів, увімкнути показ презентації спочатку за допомогою комбінації клавіш. Це клавіші FN плюс F2 або плюс F5, вибачаюсь, або просто F5. Ви натискаєте, коли у вас програма в режимі редагування знаходиться, ви натискаєте F5 або комбінацію клавіш FN функціональну плюс F5, і у цьому випадку у вас розпочинається показ слайдів з початку слайдів. Досить цікаво і важливо знати для тих, хто бажає знати більше, що окрім того, що ми можемо увімкнути презентацію спочатку, натиснувши меню спочатку або комбінацію клавіш FN додати F5, або з поточного слайду, в Microsoft PowerPoint є інструменти, які дозволяють робити різноманітні налаштування показу слайдів. Наприклад, демонстрація через певну онлайн-платформу. Ось, онлайн-презентування. Є різні налаштування, інструментарій дуже обширний, і безумовно, що ви, поступово працюючи в цій програмі, зможете цей інструментарій освоїти. На зараз вам необхідно запам'ятати, що щоб увімкнути презентацію, це ми натискаємо або F5, або FN F5, в залежності від налаштування вашого комп'ютера, або заходимо в редакторі презентації показ слайдів спочатку або з поточного слайду.
А поступово працюючи та створюючи презентації, ми розширимо наші знання. Далі. Ми з вами на минулому уроці налаштовували анімацію до об'єктів слайдів. Наприклад, згадайте, ми з вами хмаринку вчили переміщуватися. Ось, тобто у нас хмаринка переміщувалася ось з однієї позиції до іншої. Та окрім того, що ми можемо налаштовувати анімацію до певного об'єкту на слайді, наприклад, до хмаринки, існує ще можливість налаштувати анімацію до самого об'єкту слайдів. У вкладці «Переходи» ми можемо обрати різний спосіб переходів саме не самих об'єктів на слайді, а саме самих слайдів. Це досить цікава можливість. І окрім того, що ми можемо обрати різноманітні переходи, ми можемо з вами ще, наприклад, встановити певні звукові ефекти. Можемо встановити з вами автоматична зміна слайдів. Для зручності доповідача ми можемо визначити, через який час необхідно, щоб змінювався у нас слайд самостійно, наприклад, встановити певні часові рамки. Тобто дуже багато інструментарій, дуже важливо їм володіти. Ось ми наразі запам'ятали, що щоб показати слайди в повноекранному режимі, ми заходимо в показ слайдів, обираємо спочатку або з поточного слайду. Далі, якщо ми в режимі редагування знаходимо і хочемо застосувати анімацію саме не до об'єкта, як ми на минулому уроці, наприклад, до хмарини робили, а саме до самого слайду, то ми заходимо в переходи і можемо теж певну анімацію обрати саме до об'єкту слайдів. Давайте з вами далі, шановні учні, ось поглянемо, яким чином можна налаштовувати анімацію не лише до об'єкту, а до слайду. Зараз я вам пропоную переглянути певне відео, ось, і спробувати за зразком повторити. І так, переглядаємо відеоприклад. Давайте в цьому короткому відео розглянемо, як налаштувати анімаційні переходи між слайдами та зміну слайдів через певний проміжок часу. Перше, що ми з вами зробимо, це зайдемо до вкладки «Конструктор» і оберемо певний шаблон. Обрали. Добре. На першому слайді ми введемо цифру 1 і збільшимо її, обравши розмір шрифту, наприклад, 200.
та змінивши положення. Або можна зробити це ось таким чином. Добре, дублюємо цей слайд і вставляємо цифру 2. Зробили. Тепер давайте налаштуємо переходи з одного слайду на другий. І так, переход. Заходимо до вкладки і обираємо певний ефект. Наприклад, перепад. Добре. Обрали ефект зміни слайду. Після цього з першого слайду на другий налаштовуємо переход. Тривалість слайда має бути, наприклад, 2 секунди. Прибираємо клацання і виставляємо, що після 2 секунд у нас має відбутися зміна слайду. Відбутись такий переход. Зараз я натискаю показ слайдів спочатку, або можна це зробити за допомогою клавіші F5 і більше нічого не роблю. Натиснув, відбувся перехід з першого на другого. До речі, ми бачили, що цей ефект спрацював саме для появи першого слайду. Можна встановити ефект для появи другого слайду, такий самий, або ось давайте зробимо, видозмінимо ось таким чином. Ще раз запускаємо показ спочатку. І з'являється другий слайд. Тобто ви переглянули приклад відео, як можна налаштовувати зміну слайдів автоматично через певний проміжок часу. Ми в меню обираємо саме такий інструмент, що ми з вами можемо встановити проміжок часу, і у вкладці «Переходи» ми з вами можемо налаштувати саме вигляд анімації в вашому слайді, як показано ось на цьому прикладі. Тобто в переходи анімацію визначаємо, виставляємо тривалість часу по слайду і виставляємо зміну саме через певний проміжок часу, наприклад, після третьої секунди відбувається зміна. І прибираємо галочку клацання кнопки. Має бути відкрита. І так, добре. Коли ми з вами налаштовуємо показ презентації, існують і інші інструменти. Наприклад, ось зараз я знаходжусь в повноекранному режимі, я можу викликати контекстне меню. Ось, давайте зараз зроблю це. Викликаю контекстне меню, обираю вказівник, обираю, наприклад, лазерний вказівник. І у мене вже з'являється вказівник, і у цьому випадку, коли я вам демонструю презентацію, бо я зараз знаходжусь в режимі показу презентації, то я можу ось певні моменти вам виділяти, і це є теж зручно у деяких випадках. Окрім того, ми можемо, викликавши контекстне меню, обрати переглянути всі слайди і переміститися до певного слайду. Давайте зробимо зараз це і перейдемо до слайду підсумки. Викликаю контекстне меню, обираю переглянути всі слайди нашої презентації і переходимо до підсумку. Перейшли до підсумку, ну а зараз давайте його підведемо. Сьогодні ми згадали поняття комп'ютерної презентації, розглянули поняття та інструменти показу презентації в повноекранному режимі. Продовжуємо навчання, засвоїмо інструментарій, це важливо. Не забуваємо підписатись на наш канал. Дякую за увагу.